Дівчата, якщо у вас чутлива шкіра, у вас пошкоджений гідроліпідний бар'єр, вона суха, червона, ви виходите на вулицю, одразу обличчя червоне, або на холод, або на жару. У вас є купероз, це червоні судини на обличчі, у вас є розація, є косметика, яка її лікує і заспокоює. Це доктор Шпіллер. Ось я з великого об'єму дівчатам наливаю менше, і вони користуються за приємною ціною. Якщо у тебе така сама проблема зі шкірою і вона червоніє, у тебе є судини, пиши мені, я також тобі відправлю такий догляд. Ми разом підберемо все, що тобі потрібно.